Креольська кухня Луїзіани. Вибух смаків та насичена історія, закарбована у стравах. Привіт! Сьогодні на вечерю маловідома в Україні креольська кухня. Досліджуючи цю тему, ми задумались, яка одна страва могла б передати всю палітру смаків цього незвичайного регіону. Звичайно ж, це гамбо. Гамбо називають святом в одній тарілці. Це густий суп, що поєднує в собі французьку, іспанську, африканську та навіть карибську кулінарні традиції. Таке поєднання якнайкраще відображає особливості цього регіону С Ш А з дуже насиченою історією та сумішшю мов, культур та звичаїв. Головна особливість гамбо – це ру, основа з підсмаженого борошна та масла, яка додає страві неповторного смаку та густоти. Існує навіть жарт, що якщо ви хочете зрозуміти креольську кухню, вам потрібно навчитися готувати ідеальний ру. Цікаво, що подібне згущення супів також характерне для польської та чеської кухонь, де ру називають відповідно засмажка та їжка. Хоча поляки і чехи не мали жодного впливу на кухню Луїзіани. Але куди це нас вже понесло? Мабуть, відео про їжу з світу відьмака не дає спокою. Повернімось до Луїзіани з її неповторною кухнею. Для вас ми дослідили цю тему та підготували не тільки відео, але й в кінці надамо і рецепт найпопулярніших страв. Тож дивіться до кінця, щоб не пропустити. Що таке Луїзіана та хто такі креоли? Луїзіана – це не просто штат на півдні С Ш А, а справжній плавильний казан, у якому злилися десятки культур, мов і традицій. Заснована французами у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, вона спершу належала Франції, але в тисяча сімсот шістдесят третьому році після закінчення Семирічної війни перейшла під контроль Іспанії. Протягом понад сорока років іспанського правління лишили значний вплив на місцеву кухню, привнісши ще більше спецій. У тисяча вісімсотому році Франція знову отримала контроль над Луїзіаною, але лише на короткий час, оскільки вже у тисяча вісімсот третьому році Наполеон продав її С Ш А у рамках легендарної луїзіанської покупки, однієї з наймасштабніших земельних угод в історії. Цей крок збільшив територію Сполучених Штатів майже вдвічі, а Луїзіана стала місцем, де французький шарм та іспанське багатство зустрілося з американською підприємливістю. Щоб зрозуміти багатогранну кухню Луїзіани, необхідно також розібратися, хто ж такі креоли. Спочатку цей термін використовувався для нащадків європейських колоністів, народжених у новому світі, але з часом він набув ширшого значення. Креоли – це унікальна група, яка поєднує спадщину французів, іспанців, африканців, карибських народів і навіть німців та ірландців, що селилися тут у різні періоди. Представники різних народів Західної Африки, привезені сюди як раби, привнесли в культуру Луїзіани свої кулінарні традиції, використання бамії, рису та яскравих спецій, а корінні індіанці поділилися з колоністами своїми знаннями про місцеву рибу, дикі трави та ракоподібних.
Креольська кухня стала справжнім відображенням цього культурного міксу. Вона поєднує французьку вишуканість у приготуванні соусів, іспанську любов до спецій, африканську традицію створення густих ароматних рагу та індіанські знання про місцеві інгредієнти, такі як батат, кукурудза та дичина. Саме тому в Луїзіані можна скуштувати унікальні страви, які не просто ситні й ароматні, а й розповідають історію народів, що їх створювали. Тут кулінарія – це не просто їжа, а частина культури, гордість і справжня гастрономічна подорож у минуле. М'ясні страви. Однією з найвідоміших м'ясних страв є ковбаски андуй. Це традиційна французька копчена ковбаса, яка в Луїзіані отримала власний характерний смак та спосіб приготування. Французи привезли її до Північної Америки у вісімнадцятому столітті, але місцеві кухарі адаптували її до доступних інгредієнтів і технологій копчення. Головна особливість луїзіанської версії – використання свинячого м'яса, сала та спецій, а також тривале копчення на пекановій деревині, що надає їй насиченого аромату. На відміну від європейської версії, яка має більш грубу текстуру, луїзіанська ковбаска андуї більш щільна і суха, що робить її ідеальним інгредієнтом для тривалого тушкування. Її традиційно використовують у тому самому гамбо, густому супі з морепродуктами або м'ясом, а також у джамбалай, страві з рису, м'яса та овочів. Про неї ми ще розповімо. Ковбаски андуй популярні не лише в домашній кухні, а й на фестивалях. Наприклад, у місті Лаплас, яке називають столицею андуй, щороку проходить Андуй Фестивал, де проводяться конкурси на кращий рецепт та приготування ковбасок. Ще один цікавий факт: андуй настільки глибоко вкорінився в кулінарну традицію Луїзіани, що багато ресторанів мають власні рецепти її приготування, передані від покоління до покоління. У Луїзіані андуй подають не лише як інгредієнт складних страв, а й окремо на грилі або у копченому вигляді. Найчастіше її доповнюють гострим соусом, діжонською гірчицею або карамелізованою цибулею. Вона добре поєднується з пивом, особливо з місцевими луїзіанськими сортами, що мають глибокий солодовий смак. У ресторанах Нового Орлеану можна знайти навіть андуй-піцу або андуй-сендвічі, що ще раз підтверджує її універсальність у місцевій кухні. Однією з найвідоміших м'ясних страв є джамбалая – смачна ароматна страва, що поєднує елементи іспанської паельї, французького рагу та африканських тушкованих страв. Її основа – рис, м'ясо, найчастіше курятина, ковбаски андуй або навіть креветки, овочі та велика кількість спецій. Історія джамбалаї сягає вісімнадцятого століття, коли іспанські поселенці в Луїзіані намагалися відтворити свою традиційну паелью. Однак через брак шафрану вони почали використовувати паприку, каєнський перець та місцеві трави, що надали страві особливого луїзіанського характеру. Згодом у джамбалаю почали додавати французькі та африканські кулінарні традиції, що зробили її більш різноманітною.
Існує два основних види джамбалаї. Червона джамбалая, креола джамбалая або Нью-Орлеанс джамбалая, містить томати, які роблять її схожою на іспанську паелью. Її часто готують у Новому Орлеані та інших містах з сильним креольським впливом. Коричнева джамбалая, кейджун джамбалая, не містить томатів і має темніший колір завдяки тому, що м'ясо та овочі обсмажуються до карамелізованого стану перед додаванням рису. Ця версія поширена серед каджунів у сільських районах Луїзіани. Традиційно джамбалаю готують у великому казані або глибокій сковорідці, і вона часто стає центральною стравою на фестивалях, сімейних святах та громадських заходах. Один із найвідоміших заходів, присвячених цій страві – Гонзалес Джамбалая Фестивал, який проходить у місті Гонзалес, що офіційно називається світовою столицею джамбалаї. Під час фестивалю кухарі змагаються у приготуванні найкращої джамбалаї, використовуючи старовинні рецепти та унікальні сімейні секрети. Ще один цікавий факт. Джамбалая стала настільки популярною, що про неї навіть написано пісню. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Хенк Вільямс випустив кантрі-хіт «Джамбалая on the Bayou», який досі залишається однією з найвідоміших пісень про Луїзіану та її кухню.
Well, jambalaya and a crawfish pie, big gumbo.
Сьогодні джамбалаю можна знайти у меню кожного поважного ресторану Луїзіани, а також на кухнях місцевих жителів. Її готують як удома, так і на вуличних фестивалях, і кожен кухар додає щось своє, будь то особливий набір спецій, унікальний спосіб приготування або секретний інгредієнт, який передається в родині поколіннями. Ще одна культова м'ясна страва Луїзіани – Grillades and Grits. Це ніжні шматочки яловичини, інколи телятини чи свинини, тушковані в густому томатно-винному соусі з великою кількістю спецій. Грильяди готуються повільно, що робить м'ясо м'яким та насиченим ароматами часнику, цибулі, селери та лаврового листя. Традиційно їх подають з гріц – кукурудзяною кашею, яка є невід'ємною частиною кухні півдня США. Ця страва має глибокі корені в креольській кухні та особливо популярна на сніданок або бранч. Її часто готують під час святкових подій, а також подають у класичних закладах Нового Орлеана. Уперше вона з'явилася ще у дев'ятнадцятому столітті і з часом набула культового статусу. Деякі кухарі додають у соус перцевий соус або вустерський соус, надаючи йому ще більш насиченого смаку. Серед інших популярних м'ясних страв Луїзіани варто відзначити будан – ковбаски з рисом і печінкою, тассо хем – копчена і пряна свинина, кошон дуле – молочне порося на грилі, макшу чікен – курка з тушкованою кукурудзою, порк креклінс – обсмажені шматочки свинячої шкірки. Кожна з цих страв відображає унікальне поєднання європейських, африканських та місцевих традицій, що робить м'ясну кухню Луїзіани по-справжньому унікальною.
Рибні страви та морепродукти. Луїзіана славиться своїми ракоподібними і особливою популярністю користується варений рак. У місцевій кухні ця страва має культовий статус. Тут існує навіть сезон раків, який триває з лютого по червень. У цей період в кожному дворі варять величезні казани з цими червоними делікатесами, додаючи кукурудзу, картоплю, часник, лимон та щедру порцію спецій, серед яких переважають каєнський перець, паприка, лавровий лист та часниковий порошок. Найкраще такі раки смакують на великих сімейних або дружніх зібраннях, де їх викладають просто на стіл та їдять руками. Особливий вид приготування атуфе, коли раків тушкують у густому соусі з вершкового масла, цибулі, селери та спецій, подаючи з рисом. Не можна оминути чорного сома, одну з найвідоміших рибних страв Луїзіани. Його секрет – особливий метод приготування, який придумав легендарний луїзіанський шеф Пол Прюдом у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Філе сома щедро обвалюють у суміші спецій, що містить паприку, каєнський перець, сушений чебрець, орегано, часниковий порошок та чорний перець, а потім обсмажують на розпеченій чавунній сковорідці до утворення карамелізованої скоринки. Це створює ідеальний баланс між пряним зовнішнім шаром і ніжним м'ясом риби всередині. Страва здобула широку популярність не лише в Луїзіані, а й по всій Америці, ставши символом каджунської кухні. Одна з найрозкішніших страв Луїзіани – устриці Рокфеллер. Її придумали у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в ресторані Ентоніс у Новому Орлеані, і з того часу вона залишається символом розкоші та вишуканого смаку. Це запечені устриці з вершковим соусом, зеленню, кропом та сиром пармезан, подані на морській солі. Ім'я страва отримала на честь мільярдера Джона Рокфеллера, оскільки її густий насичений соус символізував багатий смак. Цікаво, що точний рецепт соусу досі залишається секретом, а самі устриці Рокфеллер стали важливою частиною гастрономічного іміджу Луїзіани. Інші рибні та морські страви Луїзіани, які не можна хоча б не згадати. Шрімп по-бой – сандвіч з креветками у французькому багеті, каджунське гамбо з морепродуктами, густий суп з креветками, крабами та ковбасками, смажене філе алігатора, редфіш курбуйон, тушкована риба в томатному соусі, crab cakes, паніровані крабові котлети. Луїзіанська кухня – це справжнє свято смаків, особливо коли мова йде про свіжі морепродукти, які готуються за унікальними рецептами та з особливою увагою до спецій. Кожна страва тут – це не просто їжа, а культурна спадщина, що передається з покоління в покоління. Стільки смачного треба було згадати, що зовсім не лишилося часу на напої, а випити в Луїзіані люблять так само, як і смачно поїсти. У Луїзіані є ціла культура напоїв, як алкогольних, так і безалкогольних. Вони також яскраво відображають історичне змішання французьких, іспанських, африканських та американських традицій. Тому згадаємо ті, що дійсно нас вразили. Алкогольні напої. Сазерак – найстаріший коктейль Америки, придуманий у Новому Орлеані у дев'ятнадцятому столітті. Складається з житнього віскі або коньяку, абсенту, біттера пейшо та цукру.
Рамос Gin Fizz – легкий пінний коктейль, створений у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, включає джин, лимони та лаймовий соки, вершки, яєчний білок і апельсинову воду. Hurricane – фруктовий коктейль, популярний у барі Pat O'Brien's у Новому Орлеані. Основні інгредієнти – темний ром, світлий ром, маракуя, апельсиновий сік і гренадин. Pimm's Cup – освіжаючий напій на основі лікеру Pimm's Number One, лимонаду, імбирного елю та м'яти. Brandy Milk Punch – зимовий коктейль, що містить коньяк або бурбон, молоко, ванільний екстракт та мускатний горіх. French сімдесят п'ять – класичний коктейль із джином, шампанським, лимонним соком і цукром. Abita Beer – найвідоміше луїзіанське пиво, яке варять у місті Абітта Спрінгс. Bayou Rum – місцевий ром, виготовлений із луїзіанської цукрової тростини. Якщо куштували ще щось специфічне, обов'язково напишіть про це в коментарях. Безалкогольні напої. Кава з цикорієм – найвідоміший безалкогольний напій Луїзіани. Його почали пити у Новому Орлеані під час блокади кави у дев'ятнадцятому столітті, додаючи до кавових зерен подрібнений корінь цикорію для створення карамельного аромату. Swamp Pop – місцева серія газованих напоїв зі смаками тростинного цукру, лайму, ванілі та екзотичних фруктів. Root Beer Float – популярний десертний напій з кореневого пива та кульки ванільного морозива. Cherry Bounce – напій на основі настоянки вишень, цукру та спецій, іноді буває алкогольним. Крем-сода праліне – лимонад або кремова газована вода зі смаком горіхового праліне. Багато з цих напоїв можна знайти у барах і ресторанах французького кварталу в Новому Орлеані. На початку відео ми обіцяли вам справжні луїзіанські рецепти. Слово тримаємо! На екрані зараз з'явиться ку ар-код з адресою нашого телеграм-каналу, де ми опублікуємо найбільш популярні рецепти з тих страв, що нас вразили. Також посилання буде у описі відео. Якщо вам сподобається контент, не забудьте підписатися на наш канал. Креольська кухня Луїзіани – це вибух смаків та культур. Ми дійшли висновку, що про неї можна знімати повнометражні фільми або ж цілі серіали. Така вона різноманітна та багата. В ній відображена історія народів, що створили її. І кожна страва тут – це не просто їжа, а подорож у минуле. Тож, якщо ви коли-небудь опинитеся в Луїзіані, обов'язково скуштуйте гамбо, джамбалаю та раків. І ви зрозумієте, що таке справжня креольська кухня.